першого грудня до Львівської міської ради прийшли з пікетом мешканці Білогорщі, Левандівки та Рясного. Активісти вимагали не виділяти Л К П «Львівспецкомтранс» жодних дозволів для виділення земельної ділянки на вулиці Шевченка, триста двадцять сім Г, а також не допустити там запуску сміттєсортувальної лінії та будівництва сміттєпереробного заводу.
Нормальний, центральна дорога, так само, як було в Бриго, це, в Грибовичах, ми маємо вже результат того всього, що там ті годрони і так далі, і люди загинули, і там свалку то скільки років було, ніхто не переробляв, ніхто нічого не робив. Розумієте, так само буде Рясне. Для чого там десять гектарів землі виділяють? Значить, там то сміття буде лежати довго і нудно.
Вислухавши вимоги пікетувальників під час пленарного засідання міськради, міський голова Львова Андрій Садовий офіційно заявив, що жодних полігонів, як і звалищ, на території Львова бути не може, і сказав, що сміттєсортувальна станція на Рясному – це приватна ініціатива.